На дворі лютує зима, а от в топових європейських чемпіонатах справжня спека. Сьогодні ми розповімо, як колишній коуч Шахтаря вже лякає ПСЖ, Байер виніс срібну салатницю для Байерна, один трансфер вже змінив чемпіонську гонку в серії А. Чому єдиним конкурентом Ліверпуля в чемпіонській гонці може залишитись Манчестер Сіті та чому насправді Беллінгем отримав таку обговорювану червону картку. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Почнемо з Ліги 1, де сьогодні обійдемося без ПСЖ. Парижани здобули чергову перемогу, цього разу мінімально обіграли Тулузу в виїзному матчі 0-1 з єдиним голом Фабіана Руїса. Куди цікавіше зараз спостерігати за роботою колишнього наставника Шахтаря Пауло Фонсеки в Ліоні. Португалець після звільнення в Мілані дуже швидко перейшов на нову роботу. Він підхопив кризову команду П'єра Сажа і вже здобув дві перемоги в стартових трьох матчах на чолі ткачів. Фонсека побачив головну проблему в атаці команди, яка за 19 турів забила лише 30 голів. За перші три матчі при Пауло 10 голів. Він повернув в основу одного із героїв Євро 2024 грузина Мікаутадзе, який забиває в двох матчах поспіль, та дав вільну роль екс-гравцю Байерна Корентіну Толісо, який розкривається на позиції Джуда Белінгема. Це опис функціоналу box-to-box півзахисника, яким тренери дають опцію частих підключень в штрафний майданчик для підтримки центрфорварда. Забиває він теж як Беллінгем. Монпельє був розбитий з рахунком 4-1, а до цього підопічні Фонсеки розібрали Реймс 4-0, програли тільки потужному Марселю Де Дзербі 2-3. Загалом закликаємо вас при можливості слідкувати за Ліоном, дуже цікава команда зі своїми зірками. В наступному турі Ліон прийматиме ПСЖ, і ми обов'язково обговоримо цей поєдинок. Ткачі вже шості завдяки роботі Фонсеки, маючи всі шанси завершити чемпіонат в топ-3 за спинами Парі Сен-Жермен та Марселя. А поки ми не переїхали в інші ліги, відзначимо емоційне повернення Бенталебу до топ-футболу. Нагадаємо, що у півзахисника Ліля в червні стався серцевий напад, йому пророкували завершення кар'єри, але він знайшов в собі сили і сміливість повернутись на футбольне поле. 30-річний футболіст, який відомий за виступами за Тоттенгем, одразу ж і забив, оформивши перемогу догів із рахунком 0-2 проти Рену. Чудова історія про Never Give Up. А ми переїжджаємо до Бундесліги. У Бундеслізі відбувся центральний матч другого кола і, скоріше за все, всього чемпіонату. Те, що сталося у матчі Леверкузену проти Мюнхену, майже повністю перекреслює шанси фармацевтів на чемпіонство. Важко пригадати матч чемпіонату Німеччини, де Мюнхен так знищували. Гості не завдали жодного удару в площину і мали лише кілька напівмоментів. В той же час господарі провели майже ідеальний матч, як виразився після матчу Хабі Алонсо. Варто відзначити, що іспанський наставник знову гучно нагадав про себе, зумівши переграти Венсана Компані тактично. Один із лідерів ФК Голлівуд Томас Мюллер після матчу якраз і говорив про те, що Байер просто не дав його команді реалізувати план на гру. Безумовно, Мюнхен був трохи вимотаний інтенсивною битвою проти Селтіка в Лізі чемпіонів на тижні, але ширина лавки запасних мала дозволити компанії компенсувати втрату кількох свіжих ніг. Проте Ми побачили абсолютно вражаюче видовище, коли Леверкузен час від часу запирав гостей в штрафному майданчику. Ми тренувалися, відпрацьовуючи захист у штрафному майданчику. Байер переграв Байерн повністю, тільки подивіться на ці цифри, подібний XG в матчах Мюнхена і не згадаєш. Господарям просто не пощастило. Удари Фрімпонга та Телла в поперечину, виніс м'яча з лінії воріт у виконанні Іто після удару головою того ж Телла, а потім і золоті шанси Адлі, який з кількох метрів влучив у Нойера, та Вірца, який не влучив у порожній кут. Йшла 91-ша хвилина матчу. Це був золотий шанс, після якого буде важко знайти друге дихання в битві за золоті медалі з Байерном. Команда Компані випереджає команду Алонсо на 8 очок. Байерн Венсана Компані варто похвалити за витримку в цьому матчі і оборонну міць в цьому сезоні. Це якраз той фактор, який дозволяє їм впевнено йти за чемпіонством і першим трофеєм в кар'єрі Гаррі Кейна. В минулому сезоні Байерн Томаса Тухеля пропустив 45 голів. На даний момент цей показник 19, і це найкраща оборона в лізі. Компані зробив правильні висновки з минулого програного сезону, до кінця розіграшу 12 турів, і дуже важко уявити, що Байерн втратить гандикап у 8 очок, та ще й на фоні Байера, який може не добрати залікові бали в матчах з такими скромними командами, як Гольштейн Кіль, Вердер чи Бохум. Ну і не можна не сказати кілька слів про дивовижну Борусію Дортмунд. Після розгрому, який команда Ніко Ковача вчинила на тижні Спортінгу в ЛЧ, джмелі сенсаційно поступилися Бохуму 0-2. Це був шокуючий виступ гостей. Дубль оформив грецький нападник Георгіус Масурас. Його другий гол став подарунком від Зюле. Герой матчу міг забивати і третій після привозу Коуту, але не судилося. Так само і не судилося забити в цьому матчі і блискучій атаці Дортмунду на чолі з Герассі, який не реалізував жодну зі своїх можливостей. Джеймі Гіттенс вступив в суперечку із фанами після заміни, що говорить про велике напруження довкола команди. Повністю переоцінена, занадто дорога і погано скомплектована команда, яка цілком зневажає власних фанатів. Таким був вердикт журналіста Міхаеля Макуса з Білд, адже Дортмунд посідає 15 місце в таблиці форми за останні 5 турів. Команда, яка була дуже близька до чемпіонства в 2023 році, наразі займає 11 місце в Бундеслізі. Один із шокуючих даунгрейдів сезону. Суботній день в серії А став днем потенційних чемпіонів. Два з трьох головних претендентів на золоті медалі, Наполі та Аталанта, грали в один день. Першими на поле вийшли бергамаски. Підопічні Джан П'єро Гасперіні приймали одного з андердогів італійської ліги Кальярі, але на загальне здивування господарі провели непереконливий матч, маючи достатньо низький XG як для себе 0.42. Безумовно, Аталанта була краще, але з реалізацією тих небагатьох моментів були великі проблеми, як наслідок 0-0. О 19-й за Києвом на поле вийшли Лаціо і Наполі і подарували дуже яскравий матч, який завершився із рахунком 2-2. Для команди Антоніо Конте це третя нічия поспіль, але неаполітанці залишаються лідерами, адже Інтер також має невдалу серію. В останніх чотирьох матчах нерадзурі здобули лише 4 очки. Матч Ювентус-Інтер, дербі Італії, став десертом туру і виправдав всі очікування. Поєдинок виявився дуже напруженим. Нинішній Ювентус та Інтернаціонали – це два різних проекти. Якщо проект старої сеньори – це скоріше на виріст, то команда Сімоне Інзагі – це про тут і зараз. Середній вік стартових складів проілюстрував цю різницю. У Юве це 25 років, у Інтера 30. В Італії все частіше говорить про те, що досвідчений склад Нерадзурі починає видихатись у чемпіонській гонці. Мотта та Інзагі бачили цей поєдинок як битву за центр поля. Обидва виставили трійку в центрі, і варто сказати, що перший тайм повністю пройшов під диктовку Інтера. Стилістика була повністю на користь гостей. Господарі лише дивом не пропустили. Спочатку удар через себе в виконанні Таремі, в цій же атаці Дюмфріс не забив з кількох метрів. Ювентус відповів кількома гострими контратаками, Зомер парирував удар Ніко Гонсалеса, плюс другий удар в цій атаці від Консейсау. Потім свій момент на оперативному просторі знайшов Коло Муані. Найкраща ж позиція для голу була у Лаутаро, але капітан схибив. Цей момент для нього створив Дюмфріс, той же нідерландець знову прорвав лівий фланг оборони Юве, його удар прийшовся в стійку. Виходячи на другий тайм, Тіаго Мотта в своєму коментарі заявив, що його команді потрібно вигравати більше єдиноборств і приймати краще рішення з м'ячем. Звучить начебто все просто і зрозуміло, але це дійсно був ключ. Після перерви більш молодий склад Ювентусу почував себе краще із м'ячем. Як результат, показник володіння заріс з 39 до 45, а точність передач з 78 до 85. Так само покращився і показник передач у фінальній третині поля. Одна із улюблених фраз Тіаго Мотти як тренера звучить так: у футболі все має значення. Другий тайм Ювентуса в матчі проти переважаючого Інтера – чудова тому ілюстрація. Додавши в кількох компонентах гри, стара сеньора зуміла не просто вистояти, але й здобути 3 очки. Цікаво, що серед найкращих гравців матчу в складі господарів одразу два новачки, підписаних в січні. Це центрбек Ренато Вейга та центрфорвард Коло Муані. Ці два переходи вже змінили сезон Ювентусу. Експерти відзначають, що туринці стали більш прагматичними, а французький нападник надав команді непередбачуваності при завершенні атак, вже витіснивши Влаховича. Підопічні Моти одержали третю перемогу поспіль завдяки Коло Муані. Він був в оточенні п'ятьох гравців суперника – Чалханоглу, Барелли, Мхітаряна, Ачербі та Аугусто. Але як же ж він розібрався, ідеально викотивши м'яч під удар Консейсау. Так, один трансфер вже змінив нинішній чемпіонат. Інтер втратив можливість обійти Наполі в турнірній таблиці. Коло Муані завжди зосереджений, налаштований рішуче та невтомний. Навіть якщо він торкнеться м'яча лише двічі, то обов'язково створить щось небезпечне. У нього всередині є цей вогонь, який запалює і тих, хто поруч. Говорить про поки що головний трансфер цієї зими Пауло Ді Каніо. Ювентус відстає від лідируючого Наполі на 10 очок за 13 турів до завершення сезону. Розігрується ще 39 очок і багато чого може статися. Це відкрита гонка між чотирма клубами.
Ньюкасл сезону 95-96 – єдина команда в історії прем'єр-ліги, яка не змогла виграти титул, маючи перевагу в 7 або більше очок після 25 матчів. Це все, що потрібно знати про чемпіонську гонку в АПЛ прямо зараз. Ліверпуль після втрати залікових балів в перенесеному матчі проти Евертону знов повертається на переможний шлях. 3 очки в матчі проти 17-ї команди чемпіонату Вулвергемптона читалися 2-1, хоч і нервово, але впевнено. А в ЗМІ більше обговорюють ось цей підкат Кванса на останніх хвилинах зустрічі як ще один аргумент щодо майбутнього чемпіонства підопічних Арне Слота. Ліверпуль – це суперфаворити. Окрім цього, Арсенал має видати ідеальний фінішний спурт. Я молюсь, дуже багато молюсь, але мені потрібно покращити якість своїх молитв, зазначає колишній керівник канонірів Арсен Венгер, коментуючи чемпіонську гонку в АПЛ. Арсенал страждає від епідемії травм, а героєм зустрічі проти Лестера стає Мікель Меріно, який вийшов грати центрфорварда. Ось такі от чудесні трансформації посеред сезону. Артета сказав мені, що я вийду сьогодні на поле як нападник. Чесно кажучи, це стало для мене сюрпризом, адже я ніколи не грав на цій позиції. Але я зіграв там, використовував свої сильні сторони і, на щастя, допоміг команді. До речі, я забув купити своїй дружині подарунок на День Святого Валентина, тож цей дубль для неї. На 81-й хвилині його голову знайшов 17-річний Нванері, а на 87-й він завершив швидку контратаку за участі Едегора, Калафіорі та Тросара. В обох епізодах зіграв як класична дев'ятка, і навіщо витрачати десятки мільйонів євро на нових нападників, коли є такий скарб в команді? Тим не менше, Лестер часом нав'язував свою гру і, враховуючи всі кадрові проблеми канонірів, дуже важко розраховувати на те, що вони пройдуть залишок сезону без втрат, як кадрових, так і очкових. А ось від кого очікують неймовірної трансформації на останню третину чемпіонату, так це від Манчестер Сіті. Традиційно команда Гвардіоли виносить всіх вперед ногами та виграє чемпіонську гонку, проте цей сезон інакший і дуже кризовий. Тим не менше, завдяки діям на трансферному ринку містяни додали до складу кілька захоплюючих опцій. Зокрема, в цьому матчі хорошу пресу заслужили Хусанов та Ніко Гонсалес, які вийшли з перших хвилин, і також Омар Мармуш, який показав, яким різноплановим може бути Сіті із його появою в складі. На 19-й хвилині Едерсон став найрезультативнішим голкіпером в історії АПЛ, віддавши свою шосту гольову передачу якраз на Омара. На 24-й хвилині Гюндоган знаходить Мармуша в зону лівого інсайда, а з цієї зони єгиптянин забиває найбільше. Візуально все дуже легко. Це 2-0. 33-я хвилина, і це гол імені Савіньо. Стягнув на собі трьох і віддав на Мармуша. Ну а в другому таймі гостей добив гол 22-річного Макеті. Відзначаємо асист Голланда головою. В наступному турі Ман-Сіті прийматиме Ліверпуль вдома, і це буде чудовий екзамен для оновленої команди Гвардіоли, якій на тижні ще доведеться позмагатись на Сантьяго Бернабеу. Говорячи про інші події в АПЛ, не можемо оминути увагою другу поспіль поразку Челсі від Брайтона за тиждень. Спочатку це був Кубок Англії, а тепер АПЛ. Після 2-1 відбувся ще й розгром із рахунком 3-0. Команда Енца Марески впевнено заходить в кризовий режим, потихеньку забуваючи про чемпіонську гонку і борючись вже за п'яте місце з Борнмутом Іллі Забарного, який в цьому турі здолав Саутгемптон із рахунком 1-3. Також не можемо не порадіти за Віталія Миколенка та його Евертон, які виграли 4 з останніх 5 матчів в лізі і зігравши в нічию з Ліверпулем. Цього разу іриски здолали Крістал Пелес 1-2. Про проблеми Манчестер Юнайтед поговоримо в окремому відео, аж занадто цікава тема і нестандартна. Дияволи програли Тоттенгему 0-1 і тепер від зони виліту їх оберігає 12 очок. 15 місце в АПЛ їх сьогоднішня реальність. Тому ще поговоримо про цю аномалію в світі топ-футболу, а поки переїздимо до Ла Ліги, де відбуваються інші аномалії. В Ла Лізі тільки й балачок, що про суддівство. Раніше говорили про гру, тактичні інновації Гансі Фліка, намагання Анчелотті облаштувати Мадрид із його фантастичною четвіркою. А зараз що? Бурхливі події в іспанському футболі призвели до того, що Реал Мадрид більше не є лідером Ла Ліги, хоча ще кілька турів тому випереджав Барселону на 7 очок. Вершкові набрали лише 2 бали в останніх трьох турах, поступившись Еспаньолу та зігравши в нічию з Атлетіко та Осасуною. І безумовно в кожному матчі траплялись спірні епізоди за участі арбітра. Давайте одразу упустимо мадридське дербі, де ми детально пояснили, чому був призначений той пенальті за фол Чуамені, там все виходить по ділу. Єдина, на нашу думку, однозначна помилка сталася в матчі проти Еспаньолу, коли Ромеро заслуговував на пряму червону картку за звірський фол на Мбаппе. Цей епізод напряму повпливав на фінальний результат, адже саме Ромеро забив єдиний гол в матчі. У поєдинку ж з Осасуною у Реала на перший тайм вийшли емоції. Епізод з Джудом і червоною стався тільки через те, що Беллінгем систематично робив це раніше. Наприклад, в матчі з Атлетіко він створив комбо із «fuck you» та «fuck off», звертаючись до бокового арбітра. В Памплоні англієць сказав «fuck off», нібито звертаючись до себе. Але тут вже проти Джуда діяла репутація гравця, який не раз і не два лаявся на полі в сторону арбітрів. Були ще й інші інциденти, які були зам'яті. Ідеальну відповідь стосовно полеміки з приводу Беллінгему надав Флік. Різниця між «fuck you» та «fuck off»? Якщо ви кажете це мені, я вважаю, що це не дуже приємно і свідчить про брак поваги. Але я не той, хто ухвалює рішення. Я завжди кажу своїм гравцям, навіщо витрачати час на суперечки з арбітром після його рішення. Лише капітан може говорити. Винити Джуд може лише себе, що дав такий привід залишити команду в меншості. Щодо пенальті після фолу Камавінги, знову таки нагадуємо рекомендації, які були поновлені для арбітрів Ла Ліги. Фол в штрафному майданчику є фолом. Тут не оцінюється загальна обстановка і вплив цього епізоду на гру. Оцінюється сам факт. Якщо Камавінга повпливав на зміну положення ноги форварда, який наносив удар, це вважається фолом. Ця зміна зможе суттєво повпливати на гру захисників в Ла Лізі найближчим часом, коли ті будуть чекати закінчення епізоду і не летіти в суперника. Матч завершився з рахунком 1-1. Реал після цього знову пішов виясняти стосунки із суддівським комітетом Іспанії і вже провів зустрічі, наполягаючи на реформах. Подивимось, що буде далі, але наразі маємо відзначити величезний драматизм, який розганяється мадридським клубом. Тим цікавіше буде спостерігати за Чемпіонською гонкою далі. Атлетіко також втратив очки, зігравши в нічию з Сельтою і залишившись в меншості після вилучення Барріоса на 7-й хвилині. Барселона ж свій матч виграла і повернулася на першу сходинку Ла Ліги. Єдиний гол було забито після пенальті, назначеного за фол на Іньїго. Був і інший спірний епізод, але арбітри зауважили, що Нтека, який був у положенні поза грою під час передачі, надалі став перешкодою для Іньїго, який намагався завадити Де Фрутосу, який і забив гол. Якби Нтека залишився пасивним і вийшов з епізоду, то гол мав би бути зарахованим. Знову ж таки, шкода, що доводиться говорити про суддівство, а не про чудовий іспанський топ-футбол. Якщо брати всю гру, то Барселона мала вбивати інтригу раніше, каталонці повністю переграли суперника, тому їх перемогу не можна назвати незаслуженою. Ось такими були події минулого тижня в топовому світовому футболі. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями, закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.